Привіт-привіт! Всім привіт! То Таня зі Львова. У нас дощик, але ми приїхали на дачу, бо мені треба було зібрати врожай. Зібрали огірочки і от перший врожай томатів. От. Бачите? Збираємо ті бурі. І там вишенка вже починає також буріти. І вон там Лінда вже є червона. Зараз ми туди підійдемо. Зараз. О. І Лінда. Ну, де вона? Бурі. І такий червоно-малиновий. Так. Зараз позбираю. Напевно, що бурі також позбираю, бо хто зна, коли ми ще приїдемо. Ось така ситуація, все мокре. Дощ іде. Але добре, все розпушилося. Тут перчик гострий. Перчик болгарський. Так. Мене питалися, навіщо я накривала карлика того. Монгольський карлик. Ну, я знала, що будуть дощі, у нас практично цілий тиждень дощі. Тому і накрила. Перша була спека, потім дощі. Так. Далі. Перця сьогодні, я не знаю, ми, напевно, ніякий не візьмемо. Так, тут у мене. Тут, що тут? Що тут? Де ті бірки? Джаз ранкової зорі чи що? Джаз ранкової зорі. Так, джаз ранкової зорі. От він такий. Оце махрова квітка. Такий покручений. А тут такий полосатик буде. І дивіться, тріскає. Бачите? Тріснув. Це, до речі, батьковий. Так, маленькі що? Маленькі ростуть, але ще не зріють. Малюсіньких багато. Починають листя псуватися, але вони не зріють. Ще не зріють.
Ще немає достиглих. Немає. Так, тут чері. Чері, чері, чері. А тут трюфель. Цей трюфель. Далі зрізала ще одну капусту брокколі. Лишилася одна, вона меншенька, хай буде. Але дивіться, зараз ще одна пекінка лишилася. Минулий раз я зрізала нижні листочки, і ви бачите, вже пішли пасинки. І на тих пасинках буде ще врожай. От. Ще трошечки сьогодні селери назбираю. Так, побігли, побігли, побігли. Біла тепличка. Огірки я позбирала, пополивала. О, один забула. Ще один можна зняти цей. Бачите, що робиться через дощі. Недобре це. Минулий раз всі листочки були чисті. Так, пасинок обриваю. Побігли, побігли. Побігли. Баклажани. Баклажанчики є. Чоловік каже, може, сьогодні вже позбираємо. Я кажу, що ні. Хай підростуть, я хочу на ікру позбирати. Так, побігли, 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 побігли. Так, побігли, побігли. Знаєте, куди я вас веду? На там ту сторону. М'ята. Тут це все м'ятка довкола. Тут лохина. Скільки ягід. Ягідки достигають. Це пізніше, отам була раніше, я її зірвала вже. Отут оця ця раніше. Насіла ще кріп, соняшник декоративний, починає цвісти. Це моя клумбочка дуже красива в контейнері. Розрослася файно.
І тут гарно розрослася. Так, тут традисканція, тут традисканція. Тут карпатський дзвоник росте, молодило, а це петунія, яку я вирощувала з насіння. Дивіться, яка вона огромна. Коліус. Ну і там хабизи. Я або не маю коли зайнятися тим, або коли я собі надумаю, що треба приїхати, то потрібно вже. А, ну то дощ. Зараз щось покажу. Самий найбільший соняшник. В кожній пазусі є соняшники будуть. Так. Хости цвітуть. Все в цвіту. Все цвіте. Хости. Там ще флокси починають цвісти. Так, ми йдемо на другу сторону. Вон там у нас колодязь. Тут сусіди одні, сусіди другі. А тут наша друга сторона, другий кусочок. Так, кабачки. Капусту мусила позривати, тому що капусту. Ой, не знаю, видно, не видно. Капуста починає гнити. Куди біжимо? Хочу зараз, отут так само насіяла кріп, хочу тут кріп позбирати, бо то все рівно заросте все і <clears throat> кріп закриє. Так, дощ іде капець. А я шастаю по городі. Картопля. Так, це у мене. Ой, воно так. Я так не люблю рухати гарбузи. Вони не люблять, щоб їх рухали, але мушу поставити по краю. Гарбузи, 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 гарбузи. О, гарбузики один. Та багато зав'язалося, вон там ще є. О. Там десь ще мають бути. О. О.
Гарбузи. А тут що? Тут щось не бачу завязі. Там в мене з одної сторони таку зробила конструкцію, бачите, трикутну і дротом. То з трьох сторін ясь білий, а з одної сторони ось цієї вікна. Тут я садила шпарагівку, фасолю, ну, зійшло дві штуки. Дві. Толку не буде ніякого. Побігли далі. Побігли. Ясь розклався. Також треба поправляти все. Треба руки. Нічого сама не встигаю робити. Нема кому допомогти. Так. Побігли, побігли. Тут грушка у нас. Тут от грушка, я її обожнюю. Вона виростає така довга і дуже солодка. Так, тут в мене зав'язується савойська капуста. Вон, до речі, ще треба он ту головку зняти, бо вона гниє. Капуста гниє, шкода, воно все одно згниє. Треба забрати буде. Капуста хороша, бачите. Максам пташки принесли. Так, часник. Часник починає сохнути. Починає. Хай ще стоїть. Бачите, яка в мене цибуля. Вся хабазах. Мені стидно, звичайно, ну, але я інакше нічого не зроблю, дощі. Така сама морква. <coughs> Така сама морква. Так. Тут огірки на чорній плівці. І тут кусочок білої плівки прозорої. Нічого, вони там постелилися, ростуть. Все, іду я нарву окропу. Біжу всередину десь. Я вже вся мокра.
Дивилася я, чи є ну, тут огірочки, отакі малюсінькі є вже. Я так думаю, що через 2-3 дні, як буде тепло, вже будуть і тут огірки. Все. Всім па-па, всім добра і миру.